Діагональ квадрата А Б С Д дорівнює дванадцять сантиметрів. На стороні Б С квадрата вибрано точку К так, що кут К А Б тридцять градусів. Визначте площу трикутника А Б К. Трикутник А Б К прямокутний, оскільки А Б С Д квадрат, всі кути прямі, всі сторони рівні. Запишемо по рисунку формулу для знаходження площі трикутника. Трикутник прямокутний. Площа прямокутного трикутника дорівнює півдобутку катетів. Катети – це сторони, які утворюють прямий кут. Отже, одна друга А Б на Б К. Відома діагональ квадрата дванадцять сантиметрів. Діагональ – це відрізок, який сполучає дві несусідні вершини. дванадцять. Сторони в квадрата рівні, отже, позначимо А Д і С Д через Х. Кут Д прямий. Із прямокутного трикутника А С Д знайдемо, чому дорівнює сторона квадрата. За теоремою Піфагора х квадрат додати х квадрат дорівнює дванадцять у квадраті. Х квадрат додати х квадрат два х квадрат дорівнює дванадцять помножити на дванадцять. Поділимо ліву і праву частину рівняння на два. Х квадрат дорівнює дванадцять ділимо на два – шість. Іншу дванадцятку так і залишаємо. Це х у квадраті, а щоб знайти х, добуваємо корінь. шість помножити на дванадцять під коренем. Шістку залишаємо дванадцять, це шість помножити на два. Під коренем дві шістки, одну виносимо, два під коренем залишається. Отже, сторона квадрата дорівнює шість корінь з двох. Ці сторони рівні, отже, А Б теж буде шість коренів з двох. А Б знайшли, залишається знайти Б К. Розглянемо прямокутний трикутник А Б К. В ньому відомий гострий кут тридцять градусів, а це прямокутний трикутник, ще раз нагадаємо, відомий катет і потрібно знайти другий катет. Відношення двох катетів – це або тангенс, або котангенс, в залежності від того, відношення якого катета до якого ми беремо. Рекомендую брати тангенс, оскільки значення тангенса є в довідкових матеріалах. Отже, пишемо тангенс тридцяти градусів дорівнює. Це відношення протилежного катета Б К до прилеглого, прилеглого до цього кута А Б. Підставляємо тангенс тридцяти градусів, це корінь з трьох на три. Б К знаходимо, залишаємо без зміни. А Б шість коренів з двох. Знаходимо Б К. Б К – невідомий середній член пропорції, по діагоналі він дивиться на трійку. Отже, на три потрібно поділити, а відомі Члени пропорції перемножити. Отже, шість коренів з двох множимо на корінь з трьох. На три скорочуємо, один, два. Отримаємо два коренів з шести, або так і залишимо два корінь з двох помножити на корінь з трьох. Вставляємо формулу для знаходження площі. S дорівнює одна друга А Б шість коренів з двох помножити на Б К. Б К тільки що знайшли. Ось два коренів з двох помножити на корінь з трьох. Ну, так зручно записати корінь з двох на корінь з двох. Це буде підкореневий вираз два, і з двійкою в знаменнику вони скоротяться. Залишається шість помножити на два – дванадцять, і дописуємо корінь з трьох. дванадцять коренів з трьох сантиметрів квадратних. Варіант А.